Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава тридцять три. Сонячний день. Цзян Сюенін ніколи не заперечувала, що вона дуже егоїстична. У глибині душі вона ганебно бажала, аби в цьому світі виявилася та знайома Ю Фан'їнь. Але таке низьке бажання мало свої межі. Вона не могла просто дивитися, як хтось завдає шкоди цій Ю Фан'їнь, і не могла уявити, що після того, як вона дозволить цьому статися, зможе потоваришувати з іншою Ю Фан'їнь. Тому вона врятувала її, але не могла звикнути до її боягузтва, не могла звикнути до того, що вона у всьому відрізнялася від тієї, іншої Ю Фан'їнь. Але чому ця Фан'їнь повинна бути такою ж, як та інша? Вона просто живе власним життям. Хоч Цзян Сюенін не врятувала її, у неї немає права керувати її життям чи висловлювати розчарування через її вибір, тим більше, що Ю Фан'їнь справді прислухалася до її поради, купила шовк, навчилася вести облік, вийшла за межі жіночого двору, на що мало хто зважувався, а потім вклала всю свою вдячність у цю маленьку скриньку. Цзян Сюенін заспокоїлася лише через деякий час і подивилася на неї. Що ти збираєшся робити далі? Ю Фан'їнь, побачивши, що Цзян Сюенін нарешті перестала плакати, трохи розслабилася. Вона замислилася і відповіла. Заробляти гроші, заробляти ще більше грошей, щоб радувати вас, друга панно. Ось така дурнувата відповідь. Цзян Сюенін не втрималася і засміялася крізь сльози, дивлячись на цю вперту Ю Фан'їнь. Але потім подумала, що яка б не була причина, прагнення заробляти більше грошей – це добре. Для неї зараз це справді найкращий вибір. Проте, перш ніж рухатися далі, було кілька проблем, які треба було вирішити. Цзян Сюенін згадала, як колись у палаці чула від Шензе про те, що на каналі перевернувся корабель із шовком, і це було результатом змови чиновників та торговців, які прагнули підняти ціни на шовк, аби отримати зиск. Цзян Сюенін запитала: чи не чула ти жодних дивних новин до чи після продажу шовку? Так, чула, поспіхом кивнула Ю Фан'їнь, і в її погляді з'явився страх. Позавчора в багато торгових домів прийшли солдати, забрали шість-сім великих купців. За словами містера Сю, усі вони були відомими людьми на ринку, і кілька з них раніше пропонували викупити його партію шовку за низькою ціною. Але він тоді вирішив, що ціна надто низька, і навіть не вистачило б, щоб повернути гроші людям у рідному селі. Тому він відмовився. І от щойно ми продали наш шовк, їх схопили. Кажуть, що це пов'язано зі спекуляціями на цінах. Ми з Сю злякалися, але два дні чекали, і ніхто до нас так і не прийшов. А вчора ввечері одного з управителів нашого дому забрали. Кажуть, у нього родич служить у якогось чиновника на каналі, не знаю, чи пов'язано це.
Цзян Сюенін спокійно слухала першу частину і не хвилювалася, але коли Ю Фан'їнь сказала, що їхнього управителя забрали, вона відчула шок. Якщо це велика справа про змову чиновників і торговців із метою підняти ціни на шовк, то не мало сенсу розбиратися з дрібними людьми в домі Цінь-Юаньбо. Було б достатньо тих чиновників і купців, яких уже схопили. Але чому ж тоді арештували управителя? Цзян Сюенін повільно підняла руку і притисла її до чола. Хоч жодних доказів не було, тепер вона була впевнена, хтось таємно розслідував участь у цьому Ю Фан'їнь. Або, точніше, розслідував участь її самої, яка стояла за Ю Фан'їнь. Скільки саме заробила Ю Фан'їнь у минулому житті, чи говорила вона про це з Сювеньї, Цзян Сюенін не знала. Але вона розуміла, Ю Фан'їнь тоді наважилася позичити гроші під розписку і зайнятися торгівлею тільки тому, що завчасно отримала точну інформацію і вирішила ризикнути. Отже, цілком логічно, що когось зі слуг у домі Цінь-Юаньбо могли викрити під час розслідування. Адже Ю Фан'їнь із того життя щойно перейшла у цей світ і не могла мати власних зв'язків, аби дізнатися таку інформацію. Найімовірніше, вона дізналася про це випадково. У цьому ж житті Ю Фан'їнь почула це від неї, але зробила те саме, що й раніше, і, можливо, саме через її доброту хтось звернув увагу на цю справу і знайшов зачіпку для розслідування. І безсумнівно перевірили всіх, з ким вона контактувала. Таким чином і вийшли на того управителя. Якщо все справді так, то цей управитель постраждав через неї. Помітивши, як змінилося обличчя Цзян Сюенін, Ю Фан'їнь відчула тривогу і непевнено сказала. Це означає, що хтось розслідує цю справу, і я можу втягнути в це панну? Цзян Сюенін тихо зітхнула. Вона відчувала, що за нею стежать, але навіть якщо когось покладуть відповідальним замість неї, навряд чи одразу здогадаються про неї саму. Зрештою, хто б подумав, що така відлюдькувата дівчина зі шляхетної родини, яка не має жодного стосунку до торгівлі на річці Сяохе, може знати про подібні речі. Це суперечить здоровому глузду. Тож навіть якщо її ім'я з'явиться в переліку підозрюваних, найімовірніше, його просто проігнорують. Виходить, попри складність ситуації, ще є шанс усе виправити. Цзян Сюенін сказала їй: «Незалежно від того, що ти робитимеш далі, поводься обережно. Ти жодного разу не згадувала про мене перед містером Сю і надалі теж не варто. Особливо про мою особу. Я не знаю, чи хтось стежив за тобою сьогодні, коли ти прийшла до мене. Але незалежно від того, був хтось чи ні, ти повинна робити вигляд, що нічого про це не знаєш.
А я не та, хто давав тобі якісь поради. Я лише та, кому ти дуже вдячна за врятоване життя. Завтра купи речі, а потім нишком вийди з дому і зайди до маєтку Дзян через бокову браму, щоб непомітно навідати мене. Я саме хочу дати тобі кілька порад. Обличчя Ю Фан'їнь одразу стало серйозним, у ньому з'явилася рідкісна рішучість, вона з почуттям кивнула, але потім насупилася. Якщо я приходитиму до вас нишком, хіба це не викличе ще більше підозр? А саме цього ми й домагаємось, відповіла Цзян Сюенін, і в її очах затьмарилося. Хоч я і не знаю, хто мій таємний ворог, але мушу бути вкрай обережною. По-перше, не слід виставляти своє багатство. Якщо ти заробила гроші і прийшла купити щось на знак вдячності своєму рятівнику, це виглядатиме дивно. І, зважаючи на твоє становище в родині, таємний візит може здатися підозрілим. Але при ближчому розгляді це буде найлогічніший твій крок. Юфаньїнь виглядала здивованою, але уважно слухала. Цзян Сюенін усміхнулася і сказала: якщо коли-небудь захочеш повністю розвіяти чиїсь підозри щодо себе, спершу дай йому засумніватися у тобі, а потім дозволь самому спростувати ці підозри. Люди звикли сумніватися в інших, але завжди схильні довіряти самим собі. Пам'ятай, тими, хто ховається в тіні, завжди важко керувати. Юфаньїнь опустила голову, замислено розмірковуючи. Цзян Сюенін продовжила і повернула скриньку з грошовими купюрами. Забери гроші назад. Юфаньїнь була приголомшена. Але ж я принесла їх вам. Гроші на справу дали ви, спосіб заробітку ви підказали. Навіть моє життя ви врятували. Якщо ви не візьмете ці гроші, я, я... Вона була на межі сліз. Але Цзян Сюенін просто взяла з коробки білий ароматний мішечок. Того разу, коли ти випадково перекинула чужий візок, ти шукала саме це? На білому тлі була вишита півонія темно-синіми нитками. Кілька темно-золотих ниток були акуратно вплетені золотистими стібками. Вишивка виглядала дуже оригінально. Юфаньїнь не очікувала, що Цзян Сюенін знає про той випадок. Вона почервоніла і не знала, куди подіти руки. Я просто побачила це дорогою з торгового ряду і подумала, що вишивка дуже особлива. Я ж нічого не вмію, а коли вперше зустріла вас, випадково забруднила ваш мішечок, тому вирішила вишити для вас щось краще. Цзян Сюенін мовчки дивилася на ароматний мішечок у її руках. Ю Фаньїнь, яка рідко говорила про це, що їй вдається, знову засяяла. Я довго вчилася цьому виду вишивки. Цей шматочок матеріалу мені подарував селянин із південного Сюй, коли я бачила його у містера Сю. Він сказав, що це шовк їхнього власного виробництва, і якраз залишився маленький клаптик, який він мені й подарував. Я подумала, що це моя перша угода, і ви, друга панночко, навчили мене їй, тож я вирішила використати його для вишивки ароматного мішечка. Вам подобається?
Дуже гарно, відповіла Цзян Сюенін, відчуваючи, як усередині розливається тепло, і ледве стримала сльози. Вона стиснула ароматний мішечок у руці і сказала: «Гроші мені не потрібні, але цей мішечок я залишу». Юфаньїнь підняла голову і, здавалося, вона хотіла щось сказати, але Цзян Сюенін простягнула руку і обійняла її, тихо промовивши: «Те, що ти принесла мені сьогодні, важливіше за гроші». Юфаньїнь завмерла. Обійми Цзян Сюенін були теплими, навіть ніжними. Її голос звучав, немов голос зі сну. «Дякую тобі. І пробач. Пробач, що я неправильно тебе зрозуміла. Дякую, що показала мені, що я можу». Ніхто не знав, що цього дня вона кілька разів балансувала на межі краху. Цього дня Сє Вей сказав їй: «Ти не можеш утекти». І цього ж дня Юфаньїнь сказала їй: «Ти можеш змінитися». Хоч у цьому житті багато подій, здається, не надто відхилилися від попереднього шляху, кожна з них усе ж була іншою, ніж у минулому. Особливо Юфаньїнь. Цзян Сюенін думала, що, врятувавши її, вона знову матиме справу з тією самою боязкою та невдачливою Юфаньїнь. Її розчарування було радше розчаруванням у собі, у власному безсиллі щось змінити. Але Юфаньїнь усе ж пішла і зробила це, і навіть досягла успіху. Строго кажучи, вона навіть досягла більшого, ніж Юфаньїнь у минулому житті. Хоча й залишилися певні недопрацювання, але що це в порівнянні з тим, що вона отримала сьогодні? Юфаньїнь не знала, чому Цзян Сюенін сьогодні плакала, і не розуміла сенсу її останніх слів, але з цих обіймів вона відчула небувалу раніше ніжність. Та сама скринька, яку вона принесла, знову опинилася в її руках. Цзян Сюенін лише сказала їй: «Завтра приходь до мене». Юфаньїнь, обіймаючи скриньку, приголомшено кивнула, зійшла з паланкіну і, не стримавшись, ще раз поглянула на неї, перш ніж сховати коробку назад у рукав і повільно рушити вздовж довгої вулиці. Цзян Сюенін дивилася їй услід, все далі й далі. Зрештою вона вийшла з паланкіну і стала на підніжку, дивлячись услід постаті, що віддалялася, поки та зовсім не зникла з поля зору. Коли Сє Вей, згорнувши кілька екзамінаційних робіт, виходив із палацу, він побачив цю сцену. Паланкін стояв при дорозі, а вона стояла на ньому, вдивляючись у далечінь. У рідкісний ясний осінній день небо вже набуло вечірніх барв, і вона була оповита цим світлом. Коли Цзян Сюенін повернулася, щоб знову сісти в паланкін, вона раптом побачила його, що стояв неподалік. Вона мала б злякатися. Але, можливо, через те, що сьогоднішня зустріч з Ю Фаньїнь була такою радісною, глянувши на Сє Вея, який зазвичай здавався їй огидним, дівчина раптом відчула в ньому щось приємне. Вона злегка всміхнулася і кивнула йому, промовивши: «Вітаю, пане Сє!»
Сє Вей не відповів. Він лише відчув, що її усмішка, як і сьогоднішнє небо, раптово розвіяла всі тіні, що нависали над нею, надавши їй рідкісної ясності. Так само, як і сьогоднішній день. Цзян Сюенін не чекала від нього відповіді, вона просто так привіталася і повернулася в паланкін, наказавши носіям продовжити шлях у бік дому Дзян. Наближалася година зачинення воріт палацу. Багато міністрів, які зібралися у палаці для обговорення державних справ, також виходили з нього один за одним. Побачивши Сє Вея, що стояв на дорозі, один із них не стримався від запитання. «Пане Сє, що ви тут робите?» Сє Вей відвів погляд і глянув на небо. Вечір був надзвичайно величний. Високо над головою яскраве синє небо, що на заході поступово переходило в темно-фіолетовий, червоний, а тоді золотаво-червоний відтінок, наче занурювалося у темряву, обрамлену золотим сяйвом на заході. Не знаючи чому, він усміхнувся і відповів старійшинові. Погода і справді гарна.